Малята, сподіваюсь, вам буде цікаво дізнатись про життя комах, цих чудових істот. Світ комах дивовижний і привабливий. Вони ледве помітні через свої крихітні розміри, але дуже різноманітні. Комахи оточують нас скрізь, їх дуже багата кількість на нашій планеті. Познайомимось з деякими із них. Божу корівку можна впізнати по яскравому забарвленню. Ми зустрічаємо не тільки червоні, але й жовті божі корівки. Їх ще називають сонечком. При небезпеці божа корівка виділяє жовту рідину з різким запахом. Ще для свого захисту вона перекидається на спинку і вдає із себе неживу. Божі корівки приносять користь, вони поїдають шкідників, таких як тля та інші комахи, які знищують рослини. Чому ж їх так називають? Люди вважають, що Божа означає добра, невинна, лагідна, а корівка тому, що вона дає молочко, але жовтого кольору. Бджоли живуть та працюють великими родинами. У кожної бджоли є свої обов'язки. Є бджола-королева, бджоли-працівниці, бджоли-воїни, бджоли-будівники. Вони всі разом виробляють мед. Бджоли допомагають рослинам. На своїх лапках вони переносять пилок з квітки на квітку, завдяки чому дерева та рослини дають плоди та насіння. У бджоли в задній частині тулуба знаходиться жало. Коли бджола встромляє жало в кожу людини, його важко витягти, а бджола після цього гине, тому що без жала не може жити. Малята, ви, звісно, бачили муху. Вона часто прилітає без запрошення. У них двоє великих очей, які складаються із великої кількості маленьких оченят. Живляться вони за допомогою хоботка. Повзаючи по стелі та склі, мухи утримуються за допомогою ліпучок, які знаходяться у них на лапках. У коника довгі задні лапки з колінками назад. Він чемпіон по стрибкам серед комах.
На лісній поляні в літній сонячний день і навіть вночі можна почути стрікотіння. Це коник тре ніжками по бокам, і від цього виникає такий звук. Метелики – найяскравіші комахи. У давнину вважали, що метелики – це квітки, які зірвав вітер. Метелики захоплюють нас різнокольоровим яскравим забарвленням, граціозністю польоту. Вони відіграють велику роль у житті рослин, бо є комахами, які запилюють всі квіткові рослини. Крім цих комах, є ще велика кількість інших. Це мурахи, комарі, жук-рогач, жук-олень, довгоносик, стрикоза та багато інших. Ось такий цікавий світ комах. Бережіть комашок, діти, бо вони повинні жити. Будемо комах любити, зберігати їх, дружити.